Моя особиста сторінка на інстаграмі закрита. Я додаю друзів тільки після того, як перевіряю, хто відправляє мені запит. Не додаю фейкові сторінки, ботів, пустих сторінок, сторінок, на яких немає публікацій. І гімнюків я не додаю до своєї сторінки. Це, не знаю, як їх навіть назвати, <laughs> люди, які приходять на нашу землю, щоб тут нас від когось звільняти. Тому прошу, не запрошуйте мене дружити, ви для мене в чорному списку. Якщо ти хочеш стати моїм другом, але ти не можеш з певних причин виставляти там своє фото, то пиши мені повідомлення. Якщо ти військовий і не можеш також виставляти фото, напиши мені, що ти військовий, з якої частини, і я додам тебе до своєї сторінки. З питань безпеки ми закрили сторінку і найближчим часом її відкривати не будемо. Є робочі сторінки, є резервні сторінки, там відповідає моя команда. Прошу звертатися з вашими всіми запитаннями.